Давай залітай проводь трубу. От, вийшло.
Боєць з позивним «Каліна» до війни був звичайним будівельником. Каже, ніколи не уявляв, що замість шпателя триматиме в руках пульт від безпілотника. Тепер він проходить інтенсивне навчання з керування розвідувальними й ударними дронами у підрозділі «Чорний крук» Нацгвардії.
Спочатку прийшов, був просто солдат-стрілець. Потім командири побачили в мені якийсь потенціал, відправили мене на навчання на командира відділення. В Чорному круку він недавно тільки створився, то я з моменту його створення, так як я вже до цього проходив навчання в школі F P V, мене сюди запросили, я погодився.
Під час тренувань Каліна відпрацьовує точне маневрування у закритих приміщеннях. Зізнається, керувати справжнім дроном легше, ніж симулятором, тому що він стабільніший. Разом із ним щодня тренуються інші нацгвардійці. Навіть після бойових виходів вони знову повертаються до відпрацювання базових навичок пілотування, щоб діяти максимально точно у реальних умовах.
На симуляторі можна пробувати робити те, що ти не можеш зробити в реальному житті, відпрацювати ці прийоми, ці заходи в вузькі місця, і тоді вже переходити на реальний дрон, тому що, знову ж таки, якщо ти це можеш робити в симуляторі, ти це зробиш і з реальним дроном. А якщо не мож, не виходить в тебе це робити на симуляторі, то в нас все ж таки ресурси не такі е, безмежні, щоб ризикувати дронами е, просто для навчання.
Зараз дрони є надважливою технікою на полі бою, адже вони дозволяють бачити те, що приховане від очей бійців, своєчасно виявляти загрози та коригувати дії підрозділу без зайвого ризику для людей, зізнається Лютий. До лав Національної гвардії він прийшов із цивільної професії викладача географії.
Коли я проходив, ну, був на ротації в напрямку, в першу чергу я був в розвідці та керуванні вогнем, вели розвідку на мавіках, матрісах. Перед тим я проходив курси на F P V, і мені це дуже допомогло, тому що в мене вже навички були роботи з пультом, з дронами, чуть інший тип дрону, але мені це дуже допомогло.
Після тренувань на симуляторах бійці переходять до практичного запуску дронів. При підготовці до польоту участь бере мінімум чотири людини, та кожен виконує свою роль. Спочатку вилітає розвідка, потім сапер споряджає F P V-апарат вибухівкою. Інші бійці, які знаходяться в укритті, перевіряють апаратуру, контролюють сигнал і камеру. Лише після цього дрон підіймають у повітря і скеровують на ціль.
Меркурій, вилітайте по зоні відповідальності від точки Лісабон один до Мадейра дванадцять. Продивлюємося, шукаємо ворожу ціль. Є інформація, що буде рух.
Найголовніше у роботі оператора БПЛА, розповідають нацгвардійці, це уважність, обережність, швидка реакція та гострий зір. Саме ці якості дозволяють вчасно виявити рух ворога, оцінити ситуацію на полі бою та скерувати дрони по його позиціях.
Головний критерій відбору в наш підрозділ – це ба-, це бажання ефективно знищувати ворога. Це все, що потрібно, це бажання, а все решту можна навчити і можна здобути всі навички на, безпосередньо на практиці. Е, тому запрошую всіх доєднуватися до нашого підрозділу.
Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.